Вітаю, криптоспільнота! Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 31 січня 2025 року. Результати моїх прогнозів я почав ділити на три фази. Зранку ми дивимось результати азійської сесії, після обіду – європейської і ввечері – американської сесії. А хто приймає участь в опитуваннях, бачить цей весь процес. І ми його будемо продовжувати в будні дні, а суботу та неділю спостерігаємо за коридором вихідних. Давайте спочатку подивимось, яке накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили стоп-лоси і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу лонг ліквідність 103. Зверху шорт ліквідність 105 і вище 106. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева. Знизу потужна лонг ліквідність на 103, нижче 102 і навіть 101. Зверху дуже потужна шорт ліквідність 106 і вище 107. Денний графік. Тут виділяю дві зони великої активності, внизу 101 і зверху 105, перетнувши яку курс біткоїна відкриває собі рух наверх, спочатку пробиття курсу 107 і далі рух на 110, пробиття цих позначок відкриє шлях на 120. Годинний графік. Прогнозуємо разом ціну біткоін, торги в Європі, 15 годин 00 хвилин, мій прогноз 105. Прогнозуємо ціну біткоін, торги в США, 19 годин 00 хвилин, мій прогноз 106. Прогнозуємо торги в Азії, 8 годин 00 хвилин, мій прогноз 108. Загальний прогноз на сьогодні. Продовження зростання, все ж таки пробиття позначок курсу 106 та рух вище 110. Altcoin Season Index 57, вчора був 49. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Також приєднуйтесь до наших щоденних опитувань щодо прогнозів курсу біткоїну. Головний прогноз – Болотну федерацію буде знищено, орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці, і будуть працювати все своє нікчемне життя на репарації, а Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі!